Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на остуді, за сльозами ледве-ледве вимовляє доню.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця було б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер б москалеві. Доню моя, доню моя, світе мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячила, іди шукай у Москві свекрухи, іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто пос-, хто, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто без тебе грішну дуту поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, мій, мій соколе, мій голубе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрії люди. Молись та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.